Хоккей. Пусть за воротами противников все чаще победной молнией пульсирует фонарь. Но если надо, защищается блестяще великолепная пятерка и вратарь. Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим мужеству отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей. Красивых матчей будет сыграно немало. И не забудем, не забудем мы, как встарь в сраженьях золото и кубки добывала. Великолепная пятерка и вратарь. Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим мужеству отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей. Звенит в ушах лихая музыка атаки. Точней, отдай на клюшку, пас сильней ударь. И все в порядке, если только на площадке великолепная пятерка и вратарь. Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим мужеству отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей. Пусть за воротами противников все чаще победной молнией пульсирует фонарь. Но если надо, защищается блестяще великолепная пятерка и вратарь. Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим мужеству отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей.
Вийдеш на площадку і так знімеш, приближує, віддаляє, воно так.
Трус не играет в хоккей. Красивых матчей будет сыграно немало. И не забудем, не забудем мы, как встарь в сраженьях золото и кубки добывала. Великолепная пятерка и вратарь. Суровый бой ведет
Увага! Діти, починаємо тормозити, вже не, дуже не треба скупчуватися.
верим мужеству.
Класні керівники, зупиняйте і повертайте наліво. Повертайте ліворуч, ліворуч. Наталя Іванівна, зупиняйтесь і повертайте ліворуч.
Ти мужність, ти натхнення, отримав ти з небес благословення.
Тобі складають оди поети всіх держав, заклик скоріше, сильніше, вище, девізом твоїм став.
Випробування волі ти, сміливість, граціозність, ти свято досконалості, ти швидкість, боротьба, непереможність.
Сьогодні такий день, коли спортивна дружна родина зібралась з нагоди свята олімпійської слави. Ми раді вітати всіх, хто прийшов сьогодні до нашої гімназії, дорогих гостей, педагогів, всіх щирих друзів, гімназистів.
На сьогоднішньому святі присутні шановані гості. Заслужений тренер України з греко-римської боротьби Кривонос Микола Олексійович. Ветеран спорту педагогічної праці Лапа Олександр Васильович.
Сьогоднішнє свято здобутків і слави спортивна гімназія знов відзначає, хай слава про нього кордонів не знає, по всій Україні відлуння лунає.
Пора нам, друзі, стати в ряд і прапор олімпійський підійняти, емоцій одержати гарний заряд і про справи звитяжні згадати.
Почесне право внести олімпійський вогонь та олімпійський прапор надається кращим спортсменам гімназії Строканю Валентину, Мельничук Юлії, Хвилю Артему, Синьок Вікторії, Некозу Дмитру.
Олімпійський вогонь та прапор внести!
Будет небесам жарко, сложат о героях песни. В спорте надо жить ярко, надо побеждать честно. Замерли вокруг люди, светятся экраны теле. Верьте, что рекорд будет, знайте, вы Цели мы верим твердо в героев спорта. Нам победа как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Первый путь наверх сложен, лидерам сегодня трудно. Знаем, победить сможем, если совершим чудо. Судьи будут к нам строги, но в конце концов, поверьте, скажут нам, что мы боги дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Шествуй, Олимп, гордо, к солнечной стремись ограде, ради красоты спорта.
Увага! Свято Олімпійської слави оголошується відкритим!
Діти, хто знає слова, можна співати гімн вголос.
Звертається директор гімназії Валерій Іванович Чамата.
Доброго сонячного спортивного дня, дорогі гімназисти! Я щиро вітаю сьогоднішніх гостей нашого свята. І в їх обличчі всіх, хто піднімав честь і славу не тільки нашого міста, але й усієї України. А те, що в нас поважні гості, я думаю, ви підійдете до них, розпитаєте, їм є про що розповісти, і їм є чим пишатися. Сьогоднішнє свято у нас уже стало традиційним. І це не випадково, тому що гімназія імені Скляренка на протязі останніх 20 років Заволоділа первими місцями в фізкультурі, в спорті. І до цього часу вона не втрачає своїх позицій. Це говорить про те, що діти нашої школи отримують не тільки знання, але отримують і добре здоров'я, навички фізичної культури і спорту. Це не що інше, як гармонійний розвиток особистості. І на зміну нашим прославленим баскетболістам, футболістам, легкоатлетам росте достойна зміна в обличчі вас, шановні гімназисти. Тому я сьогодні всіх вас, вчителів, наставників ваших, вітаю з сьогоднішнім святом. Нехай воно принесе вам нові приємні враження, досягнення, надії, бажання займатися фізкультурою та спортом. Адже цим ви будете протиставляти себе негативним явищам, які, на жаль, є в нашому суспільстві. І повірте, воно здружить вас, воно додасть вам сили, енергії, ви себе будете відчувати справжніми гімназистами. Зичу наставникам вашим, щоб вони сьогодні вами пишалися. Великих вам сьогодні перемог, здоров'я і удачі. Дякую.
I like it in the sun, feel the drum. I like it in the sun, feel the drum. Feel the drum. I like it in the sun, feel the drum. I like it in the sun, feel the drum. The drum. The drum. Feel the drum, drum, drum. Feel the drum. You've got me on the run. 'Cause I am starter of your party. You got me on the run. Just let me see another day. Feel the drum, drum, drum.
Feel the drum. I like it in the sun, feel the drum. I like it in the sun, feel the drum.
Дивіться, тут і жонглювання м'ячем, тут і розминка з баскетбольним м'ячем, тут і перекиди борців вперед, назад, страховки. Уважно придивляйтесь і будете також старатися виконувати під керівництвом тренерів або вдома під час виконання вправ. Дивіться, Женя тримає м'яч на нозі, от, потім жонглює. Артем ось на пальці може м'яч крути, борці он перекиди вперед роблять.
Закрути його, розкрути хорошо.
Цікаві вправи показують борці, вже боротьбу показують, кидки. Футболісти показують передачі низом, зупинка м'яча, передачі. Баскетболісти, жонглювання м'ячем, уміння володіти м'ячем.